Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Це укриття, так, біля одного з, е, з відділень Нової пошти, де я щойно е, забираю ноутбук, який нам подарували для роботи, для діагностування машин. Там його понюхають собаки, подивляться електроніки, електронщики наші, щоб там не було різних там вибухівок, маячків. І передам в роботу козакам. От. І така ситуація, тут дві маленькі такі кабінки, і двері дверцята були причинені, ці причинені, я їх причинив, а в іншій, ну тут козаки сиділи, відділення Нової пошти, а там дівчата. І я чую, підійшов хтось там москвороти і до них свариться. І я сидів, слухав, не міг, ну, він вимагав, щоб вони йшли працювати. Я спочатку думав, ну, що це їхній якийсь співробітник, ну, начальник там, а вони йому кажуть українською, до речі. Е, так, кажуть, що так і так, у нас тривога. Він їм московицькою валить, нема ніякої тривоги, дивіться, о, там, тривоги, нема тривоги, видайте мені там мою посилку. І я чую, що накалюється атмосфера, ну там дівчата, там чоловік. Я туди вийшов і став просто, ну от він зовні стоїть, вони всередині. І я став і просто намагаюся зрозуміти, чи це їхній, ну, командир від них там щось вимагає. І одна фраза, дві, три, я слухаю, як вони спілкуються, і він їм там каже, та, якщо б ми вас там не захищали, вас, же, вас би тут вже не було. Там, ну, московицькою, коротше, типу, йдіть нам, видавайте наші посилки. І, ну, я розумію, що це в цивільному військовий, який, попри їхні, то, що вони перебувають в укритті, ну, а я теж в укритті, він хоче там забрати свою посилку, і він там на них матами. І я, власне, ну, просто, я ж кажу, так якось спочатку в своїх тут думках сидів, потім пішов туди, поки зрозумів, що і до чого, то він вже, по суті, ну, вже розвертався, йшов і там услід собі там на них бризгав отрутою. І мені, ну, мені щиро прикро, бо я ж кажу, я якось оця оцінка цієї всієї ситуації, вона більше у мене зайняла часу, ніж треба було, бо, ну, зараз так я думаю, що треба було просто причинити тут ті дверцята, там, де там дівчата сиділи, Нової пошти, які з ними, з ними спілкувалися українською, і просто йому сказати, що, ну, іди, мабуть, звідси геть, бо зараз буде синє око і зіпсований настрій. От. І поки я до того дозрів, щоб це зробити, він вже фактично, ну, <laughs> розвернувся і йшов геть. Ну і казати розвертайся і йди геть комусь, хто вже розвернувся і йде геть, ну це беззмістовно. Отак от я прогальмував сьогодні. Дякую працівницям Нової пошти. Прикро, що є такий насправді непотреб в лавах війська. Ну, маємо те, що маємо. Поборемо і це. Разом боремо і поборемо.